Привіт, знову вітаю тебе на Favorite Channel. Дякую за твій перегляд, підписку і вподобайку. Сьогодні розпаковка розмагнічувача від торгової марки Dnipro-M. Давайте подивимося, як він працює і що він з себе представляє. Залишайся на каналі. Даний аксесуар призначений для намагнічування і розмагнічування викруток та інших металевих деталей. Для намагнічування викрутки її слід встановити в отвір зі знаком плюс. Для досягнення високої ефективності і рівномірності намагнічування викрутку слід обертати навколо своєї осі. Для розмагнічування викрутку необхідно встановити в отвір з позначкою мінус для досягнення високої ефективності і рівномірності розмагнічування викрутки. І так, друзі, пристрій невеликих розмірів в пластиковому корпусі. Давайте подивимося, як він працює. Беремо викрутку і пробуємо її намагнітити. Опа! Працює. Саморізи, навіть металеву пластину бере. Чудово. Ну і зараз імітуємо таку ситуацію. Наприклад, нам не потрібне намагнічення, ми їй, нам потрібно розмагнітити викрутку. Все. Вона не магнітиться, бачите? Металеву пластину не бере, шурупи не бере. Повторюємо експеримент.
Магнітить. Пластину магнітить. Саморізи магнітить. Чудово. Беремо іншу викрутку для тесту. Пробуємо. Не магнітиться. Беремо наш пристрій від Dnipro-M. І пробуємо. Магнітиться. Магнітиться. Пластина теж магнітиться. А зараз беремо професійну викрутку від Dnipro-M і тестуємо її. Що я замітив? Використовуючи даний пристрій, саме з викруткою від Dnipro-M, щоб її розмагнітити, ви використовуєте нижню частину, навпаки. Дивіться, вона перестає магнітитись. Не магнітиться. І намагнітити ми використовуємо верхню частину. Дивіться. Працює.